Сьогодні йде запекла війна в Україні. Також дуже важливою є війна духовна, яка дає великий вплив на це життя і на цей світ. Апостол Павел пише про духовну війну в посланні до Ефесян. І в духовній війні завжди брали активну участь пророки, апостоли Божі, які мають дар і благословення йти в цей світ і забирати душі в сатани. Сам Ісус сказав, якщо людина міцна, яка охороняє свій дім, озброєна, то дім її в безпеці, але якщо прийде сильніший за нього і пограбує цей дім і зв'яже його, тоді зробить з тим майном все, що хоче. Так само люди Божі, апостоли Божі, з якими завжди рухався Дух Святий, вони мають владу забирати в сатани душі. На таких апостолах, пророках сам Ісус Христос будує свою церкву, в якій наріжним каменем сам Ісус Христос. І ця церква, незважаючи на обставини, які довкола неї, вона завжди буде мати плід та результат і ріст. Тому що в такій церкві Дух Святий, в такі, з такою церквою є Бог і врятовані душі. Люди забирають, а Бог їх сам зрощує. Також, любі, ми повинні розуміти, що Ісус, Він попереджав, що є лжепророки, лжевчителя, які вовки в овечих шкурах. І потрібно їх стерегтися, тому що вони приходять і вони хочуть викрасти душу для того, щоб зробити вдвічі гіршими за себе, сином гієни. Тому, любі, хочу запросити кожного з вас до міжнародної місії Слово Боже, щоб пізнавати волю Божу, вивчати Слово Боже, стати дитиною Божою. Також підписатися на телеграм-канал Станіслава та Юлії Салтанко, щоб не бути обманутим, переломлювати хліб насущний за заповіддю Ісуса Христа. І бути спасеним і під захистом Божим. Амінь.